Всім привіт! Давайте подивимося таку тему, яка таємниця е, швидко вам відкриється. Я стала записувати, але звернула увагу, що не включила запис. Сьогодні я отримала нову колоду, е, називається колода Oracle Time, дуже-дуже класна колода. І я не можу вас лишити без розкладу. Е, таємниця відкриється та, що ви дуже довгий час мріяли про втілення своєї мрії, але щось заважало, і навіть виходячи на вулицю, коли був зорепад, ви дивились на зірки, ви дивились на небо, ви загадували, ви просили небеса про свою мрію. Хтось запалював свічки, проводив, можливо, якісь практики в тому числі, для того, щоб притягнути швидше свою мрію в життя. Але все ж таки були якісь такі перепони на втіленні цієї мрії, і ви не могли зрозуміти, чому моя мрія не втілюється. Чому? А ваша мрія тут зв'язана з мужчиною. Ви просили мужчину такого, за яким ви би себе відчували, як за кам'яною стіною. Ви хотіли таку опору для себе, щоб я трохи розслабилася і щоб нарешті я зрозуміла, що за мною хтось стоїть. Мужчина – це новий. Тобто ви не просили мужчину там з минулого. Якщо вам не резонує те, що я вам розповідаю, значить це не ваш розклад. Слухай, ну, дивіться далі. Розклади інші. Ви хочете нового мужчину, ви хочете сім'ю, ви хочете своє тепле гніздечко, де ви будете щасливі з цим мужчиною, але на сьогоднішній день ви ще його не зустріли. І ви просите Бога, ангелів, вищих сил, хто в кого вірить. Ви хочете е, теплий очаг такий, да, і ви самі собі говорите, я ж не багато прошу. Я всього-навсього хочу теплоти, розуміння і хорошу, хорошу людину біля себе. Тут мені не подобається одна карта, випав мені князь тьми, зараз розкриємо. Давайте, яка далі таємниця вам розкриється? Дивіться, тут можу чітко сказати, що ваше питання і ваша мрія, яку ви загадували, і оцей запрос, який ви відправляли вищим силам, вони, воно скоро здійсниться, тому що І воно випадає вже на початку. Це є таємниця для вас, про яку ви ще не підозрюєте, про те, що десь в дорозі ви зустрінете саме того чоловіка, про якого ви мріяли, якого призвали, можливо, через якісь практики в тому числі. Для дома, для сім'ї, для серйозних стабільних відносин. І я вам хочу сказати, що цей мужчина буде даний вам по ліліях для чистої любові, для благородної любові. Не буде зрад, не буде нічого. Я хочу ще оцю карту уточнити, що це князь тьми. Ага, зрозуміла. Тут князь тьми, тут прегради були, які ставили вам палки в колеса, це були сплетники ваші, подружки, ваші названі, кого ви знаєте, кого ви не знаєте. Вони багато інформації про вас, вам в тому числі давали неправильної, можливо, про мужчин, да. Вони вас травмували. Дивіться, травма може бути, бути. Травма може бути від сплетників, від подружок, від знайомих, близьких, да, навіть від родичів. Да. От вони вам тут, скажімо, гору вам виставляли у втіленні вашого бажання, скажімо, мрії вашої. Це були ваші завісники. Вони дані були вам, звичайно, не просто так. І тут мені випадає карта Отлівки, яка говорить про те, що це все треба знімати. Завісті, оці сплетні, зглази і так далі. Кому це цікаво, будь ласка, пишіть мені в директ, ми все розберемо. І вас обіда, можливо, ви навіть знаєте, про кого я вам розповідаю. Да, в когось це навіть буде зі сторони родичів і навіть зі сторони мами, тому що випадає карта материнства. Навіть так. Угу. А ви тут були як козьол отпущення за всі гріхи, за всі, ну, за всі прегрішення, скажімо так, вас винили во всьому. Правдами, неправдами, заслужила, не заслужила, вас обвиняли, да, вас посадили на качелі. І це дуже розшатувало вас, і ви не могли зробити свого прориву, свого польоту для того, щоб все-таки налагодити своє особисте життя. І на сьогоднішній день карти вам рекомендують відсікти всіх непотрібних і токсичних людей, які є в вашому житті. Навіть якщо це навіть родичі, навіть коли це близькі, мама, тато, вони також бувають токсичними, і вони нам послані не просто так. Да. От я говорю, і мені карти підтверджують. У вас токсична сім'я. І вам треба провести аналіз, що ваша сім'я, ваші родичі, що вони вам бажають. А вони вам не бажають хорошого, повірте, бо карти це підтверджують. Сім'я ваша, це ваші родичі, вони вам не бажають нічого хорошого. Да, от.
Друга карта – кровні родичі вам не бажають хорошого, хорошої, щасливої долі, в тому числі сімейної долі. Вони вам не бажають. І вони е, питаються тим, що у вас все погано, і вони, як ті вампіри, вони питаються, їй погано, а нам хорошо. А ви як та біла ворона, ви як та русалочка, ви, ви, ви не, не є їхньою сім'єю по факту. І завжди я собі і багатьом людям говорю, що сім'я не починається кров'ю і вона нею не закінчується. Тому що зачасту чужі люди набагато більше нам допомагають, як наші родичі. А наші родичі зачасту нас добивають. У вас навіть в роду є ті, які колдують, можливо, ви навіть і не подозріваєте про це. Але в вашому роду і в вашій сім'ї це є. Так. В когось тут дуже кармічна ситуація зв'язана з батьком, яку треба розібрати, тому що саме якась образа на батька, тому що тут карта образи виходила, образа, обіда на батька, вона вас блочить від щасливих стосунків. І саме тому вам треба розібратися з спеціалістом, тому що я розумію, що вам важко розібратися з цією ситуацією, тому що спеціаліст дивиться на це неупереджено, і вам треба, щоб спеціаліст допоміг розібратися в цій ситуації, тому що у вас кармічна, кармічний вузол, скажімо, у відносинах з чоловіками зав'язався саме в дитинстві. Саме з батьком у вас зав'язався кармічний вузол, який не дозволяє вам побудувати щасливі стосунки з чоловіками. Тому тут треба попрацювати над цим і, ну, докласти зусиль. Бо поки ви не простите свого батька, всі чоловіки вам будуть попадатися не ті. І все це буде кармічно зав'язано на неуспіх, скажімо так. Так, бачите, я достаю карти, і це ваша родова програма, яку треба розібрати і змінити. Тому що, знаєте, коли ви махаєте на це рукою, цим не займаєтесь, це ваш вибір. Але ви своїм досвідом, своїм баченням чоловіків, ви вчите своїх дітей бачити їхнє майбутнє. І хочете ви того чи не хочете, але наші діти – це проекція наших думок, нашого вибору, нашого бачення світу, світу чоловіків, світу жінок, світу сімейного життя. Тому, якщо вам не все одно, Як будуть жити і як буде складатися відносини у ваших дочок в першу чергу, у ваших синів в тому числі, то ви повинні на сьогоднішній день попрацювати, не жаліти свого часу, не жаліти коштів, бо зачасту е- багато людей звертаються за консультаціями, але вони не готові заплатити ту ціну, яку ставить спеціаліст. А ви задайте собі запитання, в яку ціну ви оцінюєте своє життя, своє майбутнє. І саме ті люди, які знають, що їхнє життя не має ціни, вони цим займаються. І не жаліють ні часу, ні коштів. Коли ви звертаєтесь до спеціаліста і хочете, щоб він вам допоміг і змінив ваше життя, то давайте отчет собі тому, що він робить благі діла. І без нього ви не зміните своє життя. Тому, коли ви звертаєтесь до будь-якого спеціаліста, я не говорю про себе, я говорю про всіх. Оцінюйте гідно працю, гідну працю, достойну працю, тому що багато зараз спеціалістів є достойні, є гідні, є гідні спеціалісти, а є шарлатани, і ви повинні в тому трошки навчитись розбиратися. І якщо ви знайшли гідного якогось спеціаліста, то ви повинні розуміти, що гідний спеціаліст, який має знання, який має досвід, який має знання, здібності і знає, як з цим всім працювати, про що я вам говорю сьогодні, то ви повинні розуміти, що ви за це повинні заплатити. Інколи вам здається, що я сошла з ума чи сошов з ума, але випадає мені друга карта дому, бо це така колода. Якщо ви не візьмете відповідальність за своє життя, якщо ви не візьмете відповідальність за ту ситуацію і за ту таємницю, яка вам відкривається сьогодні на цій колоді, вашому благополучної сім'ї, про яку ви мрієте, на сьогоднішній день приходить завершення. Я нікого не хочу лякати, але я говорю, коли людина нічого не змінює, і коли мені інколи клієнти пишуть, що я якось справлюсь сама, дорогі мої клієнти, якщо ви тридцять, сорок, шістдесят років не справились самі, повірте, ви нічого не зміните в своєму житті. Інколи просто треба почути людину, яка має знання хороші, для того, щоб почути маленькі підказки. І для прикладу я вам наведу, що навіть для кожного таролога треба таролог, психолог в тому числі.
Я ніколи не стидилась того, що яким би я спеціалістом не була, мені треба помічник, мені треба хороший помічник. І я багато спеціалістів перебирала, але я розуміла, що якщо я маю знання, але в якійсь ситуації я не можу розібратись, то значить мені треба йти по допомогу. Йти по допомогу – це не стидно. Яким би розумним чи розумною не була, приймати допомогу – це також треба вміти. І зачасту нам гординя це не дає, зачасту нам жадність наша не дає. Тоді задайте собі запитання, хто вам керує на даний час. Ну, це моє бачення. Але по картах я можу вам сказати чітко, якщо ви не займетеся глобально своїми блоками, яких я вам озвучила, коли ви не займетеся над такими підказками, які вам сьогодні дав оракул, у вас нічого не зміниться в житті. Ви можете дивитись дванадцять розкладів, але нічого, нічого не зміниться. Дивіться, приворот, порча, таємниця, яка вам ще відкриється. Змія, водоворот і алкоголь. Тут на вас чітко магічать. Магічать в тому числі і родичі, тому що багато сімейних карт вийшло. Магічать по повній програмі, комусь зв'язують майбутнє, комусь зв'язують сили, якими ви володієте в тому числі. Якась дама, яка дуже підколодна змія в вашому оточенні, робить на те, щоб ви не розуміли нічого, що з вами відбувається. І тут говорить про це нам карта безумія, тобто, що ви були в морочках, для того, щоб ви навіть стали випивати. Якщо у вас така ситуація є, це прям ваше. Да. Хто, когось тут розвод був або планується. І мезальянс. Вам роблять на те, щоб ви завжди біля себе мали чоловіків не тих, що треба. Не тих, що треба. Тому що по судьбі вам іде багач. Тобто вам по судьбі написано, що вам має бути достойний, гідний мужчина. Але якщо ми дивилися, що є знаючі люди в вашому роду, там, чи це подружки, які там ходять до спеціалістів, так? Вони вам заздрять, тому що вони знали, як там вона має жити, яке там в неї майбутнє є і так далі. І ми їй цього не дамо, ми це стягуємо. Тобто вона це не заслужила, вони так рішили собі, поговорили, порадилися, все. І вони стягують ваше майбутнє, скажімо, стягують Ваше щастя. І для того, щоб вас відвести від цього всього, роблять різні ритуали, привороти, крадники в тому числі вашого щастя, роблять для того, щоб вас відвести від свого мужчини іншими чоловіками, непотрібними чоловіками, щоб вони вас, як то, знаєте, затягували в свою сеть любовну. Тому що вам по долі написаний дуже статний, хороший чоловік. І отут вони кукловодять вами, от подивіться. Оце ви, це ваші посередники, вони звертаються до когось, і вже тут вони іншими руками роблять цю роботу. Так, вони тут роблять, і ці криси в вашому оточенні. Так що будьте обережні, почуйте е, ті таємниці, які ви не знаєте і не бачите, які біля вас відбуваються. Кому треба допомога, пишіть мені на особисті розклади, пишіть мені в Директ або в телеграм, номер телефону в шапці профілю. Буду рада всім допомогти.